Гумореска Павла Глазового "Іванова політика". У простого роботяги, слюсара Івана, симпатична та розумна жіночка Оксана. Як доводиться чарчину випити Івану, він говорить: все покину, політиком стану. Проштовхнуся у кандидати, далі в депутати, а там, може, й президентом поталанить стати. Як ти голову, Оксано, високо тримала б, а якого президента Україна мала б, як беріг би, як зіницю, кожну копійчину, і шофера не наймав би, сам воджу машину, не тримав би за державні гроші охоронців, сам умію захищатись краще за японців. Он шахтар. Під землю лізе, вічно ризикує, а живе без охорони і не панікує. З цього приводу в народі мудра є промовка. Ось така. У ліс ходити, не боятись вовка. А тепер, як хтось до влади у верхи прорвався, так від власного народу зразу й заховався. Не Господь же призначає, обирають люди. Значить, треба разом бути з ними скрізь і всюди. Ну, припустім, каже жінка, станеш ти главою, переїдеш до столиці. Ну, а як же зі мною? Як з тобою? Поміркуєм, де тебе подіти. Доведеться, мабуть, леді у селі сидіти. Тут же хата, господарство, свинка і корова. Це ж у нас економічна, так сказать, основа. Жінка сердиться. Навіщо президентам хати? Ти ж в столиці мерседесом будеш роз'їжджати. Я з мішками і клумаками на велосипеді? То яка ж тоді із мене буде перша леді? Завелась. Іван сміється. У позир полізла. Будеш ти не перша леді, а будеш залізна. Щоб і хату доглядати, і мішки носити, і сапати, і копати, і траву косити. Ми, голубонько, обоє з роду трудового, і тому не будем ласі до добра чужого. Якби наші верховоди не були панами, та нестатки й неполадки поділяли з нами, то і їм, і нам би краще на землі жилося, і ховатися би ніколи їм не довелося.